сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відносно молодий активіст, йому було сорок чотири роки, на ім'я Сукарно оголосив про незалежність Індонезії. Зробив він це на порозі власного будинку, зачитавши написаний від руки текст під назвою «Прокламасій». У ньому було буквально дві пропозиції. Оголошувалася незалежність і потрібна була якнайшвидша передача влади. Ситуація була складна. Індонезія з тисяча шістсот другого року була колонією Нідерландів. Під час Другої світової війни колонію окупувала Японія. Отже, оголошуючи незалежність, Сукарно заявляв про звільнення від гніту і голландського, і японського. Потім була війна. Майже рік індонезійські війська протистояли Великій Британії, потім ще кілька років Нідерландам. Укладалися мирні угоди, угоди про припинення вогню. Питання існування держави порушувалося на рівні ООН і начебто навіть вирішувалося. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році за підсумками Гаагської конференції були проголошені Сполучені Штати Індонезії, куди увійшли Індонезія в урізаному вигляді, від неї відрізали частину Суматри і приблизно половину Яви, та квазінезалежні держави, створені при заступництві голландців. Такі собі, знаєте, прообрази наших ОРДЛО. Але ця конструкція не витримала випробовування часом. Через п'ять років після проголошення незалежності, сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, Індонезія стала унітарною державою. Загалом в історії незалежності цієї країни було все, крім одного. Не було референдуму. Нікому, навіть окупантам, на думку не спадало, що на захоплених ними територіях треба провести якісь нібито волевиявлення і тим самим підтвердити нібито легітимність своєї окупації, створити ілюзію вільного вибору і потім це брати як основу для подальшого захоплення території. Мовляв, ну ось народ сказав, що хоче й надалі бути колонією Нідерландів, то чого ж ви хочете? Ні в кого не повернулося язика таке запропонувати навіть після тамтешньої різанини в Равагеді, коли голландці вирізали майже все чоловіче населення села, понад чотириста осіб, оскільки місцеві відмовилися їм повідомити, де сховався один із борців за незалежність – Лукас Кустаріо. Так от, тепер запитання. Так якого хріна ви тепер пропонуєте проведення референдумів на окупованих Росією українських територіях? Міністр оборони Індонезії Субіанто запропонував свій так званий мирний план для України. Він пропонує за участю ООН організувати і провести на спірних територіях референдуми, щоби об'єктивно встановити свободу більшості мешканців спірних територій.
Немає у нас жодних спірних територій, є міжнародно визнані території України, тимчасово окуповані Росією. Немає і не буде жодної об'єктивності, оскільки неможливо провести волевиявлення навіть за умови присутності міжнародного військового контингенту. Пропаганда, вплив, обман, маніпуляції, брехня – ось що чекає будь-який, підкреслюю, будь-який процес за участю Росії. І тим більше не буде жодної свободи під егідою диктаторської держави. План Індонезії такий ґрунтовний на папері, по суті, це план Росії, і пункти його явно читаються. По-перше, переконати всіх, що перемир'я – це правильне рішення, а насправді тим часом зміцнюватися і стягувати війська на окуповані території. По-друге, прикрившись людьми, переконувати всіх, що вони самі повинні вирішити свою долю, нібито, при цьому ніхто їх не питав, чи хотіли вони долю Соледара чи Бахмута. По-третє, провести так званий незалежний референдум, насправді докласти всіх зусиль щодо його фальсифікації. І по-четверте, оголосити нібито об'єктивний результат, який, по суті, є закамуфльованим рішенням Росії. Це не мирний план. Мирний план усім відомий. Учіть матчастину, як то кажуть, і доєднуйтеся. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!